Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І пан або пані запитує. Ви знаєте, от, ну, давайте я так і читаю. Рок-н-рол. Такий нік. Доброго дня, пані Ірино. Ви на... Компліменти не читаємо. Зробіть, будь ласка, такий розклад, коли нарешті прийде кінець бусифікації. Бо і так молодь боїться навіть іти на роботу, та і чоловіки також. Тому прошу вас, коли нарешті цей цирк закінчиться з викраденням людей. Дякую. Коли цей цирк закінчиться. От коли цей цирк і піде. Навіть не знаю, чи варто ще робити. От коли, розумієте, це все йде по домовленостях. У вас був вибір. Ви зробили свій вибір. Ви пішли, проголосували. За кого? За цього. Ось. Якщо ви за нього не голосували, або не пішли взагалі голосувати, це теж був ваш вибір. Якщо ви голосували за когось іншого, а не за нього, значить, ви зробили недостатньо для того, щоб його не вибрали. Розумієте? Щоб вибрали іншого. Ось, тут карти показують. От коли ті, кого ви вибрали, підуть, накрадуться. Ну вони не накрадуться, повірте мені, просто так вони не підуть. І от карта так і каже, самі випадають, я нічого не тягнула, бачили ви теж. Якраз на тому місці, коли нарешті цей цирк закінчиться. І от вони випадають, ці карти. Ось вам і розклад на дві хвилини. Мої дорогенькі, будь ласка, у нас 30-та бригада, Донецький напрямок. Будь ласка, задонатьте. А я все ж таки подивлюся, коли цей цирк закінчиться. Бачите, знову королева випадає. Коли виберемо когось нового, або його поженемо. А тут, бачите, дивіться, ще скажу так. Ці карти показують, ще не дійшло до пікової ситуації. До речі, я колись казала, що як вам правда буде відкриватися, вам, ну як би це сказати, волос дибом буде ставати. Давайте я так скажу. Жахатися будете. До речі, тепер, якщо я не помиляюся, хочуть прийняти новий закон для того, щоб оподатковувати навіть ваші дрібні купи-продай. Ось, продаєте щось, все, ви вже на мушці, ви вже постійний цей або якийсь нелегальщик. Розумієте, до чого дійшли? Я так зрозуміла, що дуже невигідна справа.
Але вони вже і це хочуть, тому що більше буде ця держава інвестувати коштів для того, щоб цих людей відловлювати, їх реєструвати і так далі, з них стягувати податки, ніж буде з них щось оподатковуватись. Дуже маленький мізер. Невигідно державі, ні одна держава світу таке не робить. Ось. Вони нам це преподають як, що це так Євросоюз, вибачте, але Євросоюз такого немає. Ти можеш є сайти тут і в Австрії, є і в Німеччині, ви можете собі дрібнички, ваші якісь речі продавати. Там тільки якась сума має бути в рік. Ось, якщо ви її перевищите, а там має бути декілька тисяч, наскільки я пам'ятаю, от тоді до вас зайде податкова. А це вже зелені переходять межі. От це цікаво би подивитися. Але дивіться, карта говорить так, що це ще не пік. Тобто, ще не кінець. Це ще не кінець. Це ви зараз потрапляєте, скажімо так, в переділочки і тому подібне. От воно має вийти на десятку. Але воно вже доходить до десятки. Це вже вісімка. Тобто, воно вже йде до цього. От коли дойде до десятки, тоді щось станеться. Давайте подивимося, що станеться, коли дойде до десяточки. От тоді буде внутрішня війна. От тоді поженуть. От тоді поженуть оцю всю братію. Бачите, карти показують. От тоді цю всю братію поженуть. Значить, українському народові ще дуже добре. Отак я це бачу. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!